Ялівець звичайний Арнольд – це вузькоколоновидний сорт ялівцю, що відрізняється компактною формою і прямими щільними гілками. Завдяки своєму витонченому вигляду цей сорт завчасно часто використовується в декоративних посадках, де потрібен вертикальний акцент, зокрема в живоплотах, рокаріях або як солітер у малих садах. Висота дорослої рослини досягає два-три метри. Щодо забарвлення голки сіро-зеленого відтінку, що надає рослині благородного і привабливого вигляду протягом усього року. Віддає перевагу сонячним ділянкам, але також може рости і на півтіні. Невибагливий до ґрунтів, добре росте на різних типах ґрунтів за умови наявності дренажу.